Вітаю! Я Наталя Кузовова і я представляю істориків Херсонського державного університету, найдавнішого навчального закладу Півдня України. Дозвольте запропонувати вам наші освітні програми. Якщо ви плануєте стати вчителем історії, ми запрошуємо вас на бакалаврську програму «Середня освіта історії». Якщо вас приваблює кар'єра історика та археологія, у нас працює освітня програма «Історія та археологія» першого бакалаврського рівня. Ми готуємо професіоналів-магістрів, викладачів ліцеїв, гімназій та закладів фахової передвищої освіти. Тоді ви маєте обирати освітню програму «Середня освіта історії». Якщо ви плануєте займатися історією та археологією на науковому рівні, ми запрошуємо вас на магістерську програму та програму P H D «Історія та археологія». Якість освіти Херсонського державного університету підтверджується десятиліттями. З вами буде працювати команда професіоналів, які є науковцями високого рівня. Запрошуємо до нас на навчання.